Шпаки – одні з перших вісників весни. Вони прилітають зграями ще в березні. Як тільки стає тепліше, самці з'являються поруч зі шпаківнями і починають співати, розкривши дзьоб і розпустивши крила. А якщо шпак прилетів, а шпаківні немає, на допомогу йому приходять люди. Люди, які знають, що шпаки – це незамінні помічники у боротьбі зі шкідниками зелених насаджень. А ще ці люди знають, що найкращий спосіб закликати цих птахів – зробити шпаківню своїми руками. І такі люди є у Запоріжжі. Знайомтесь, Василь Бушаров, організатор першого фестивалю шпаківень у Запоріжжі.
На этом празднике громадное количество скворечников, синичников, даже кормушек для птичек. Каждый выбирал для себя, какой птичке он собирается помогать. И впоследствии сделано громадное количество работ, продолжается регистрация. И чем больше будет работ, тем нам будет от этого интереснее. И мы надеемся, что те скворечники, которые изготовлены участники, понравятся птицам.
Матеріалом виготовлення шпаківень можуть служити дошки листяних порід, наприклад, осики, клена, дуби, береза або вільхи. Стандартні розміри шпаківні – чотирнадцять сантиметрів ширина дна і тридцять сантиметрів висота шпаківні, а діаметр вічка дорівнює чотири сантиметри. Існує помилкова думка, що шпаки не займають будиночки, пофарбовані яскравою олійною фарбою. Але, як показує практика, пташине сімейство вельми комфортно почувається в таких різнокольорових апартаментах. Цікаво виглядають будиночки, прикрашені декоративними деталями. Деякі умільці створюють для птахів справжні палаци з балконами і парканами.
На празднике представлено огромное количество скворечников, и мы уверены, что в каждом из них поселится скворец.